Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. Це відео, як завжди, по понеділках присвячено огляду судової практики з 22 по 28 листопада цього року. Сьогодні у нас перший день зими, 1 грудня, і от останній <clears throat> огляд за останній тиждень минулого року, минулого місяця. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео, щоб люди знали про свої права. Особливо ваші підписки дуже важливі для того, щоб інші люди і алгоритми Ютуба розуміли, як поширювати це відео, що воно цікаво. Тому я би в вигляді вдячності просив вас поставити вподобайку і обов'язково підписатись на цей канал, а також поширити відео в своїх соціальних мережах. І так, поїхали. <clears throat> Рішення дуже цікаві. Об'єктивно, є низка рішень щодо незаконного поновлення на військовому обліку, щодо оскарження штрафів, щодо зупинення провадження по військовослужбовцям. Я, мабуть, всім цим рішенням присвячу окремі відео на цьому тижні для того, щоб більш детально розібратися з кожною ситуацією. Поїхали. Перше рішення, на яке раджу звернути увагу, це рішення Великої палати після єспл, якою, так мовити, от цю кібенковщину, цей судовий активізм врешті поставили на місце. Мова йде про строки звернення стягнення за виконавчим написом нотаріуса. В свій час була норма, де для фізичних осіб строк був 3 роки, для юридичних рік. Пані Кібенко вважала, що в законі це несправедливо, тому застосувала трирічний строк. Звернення стягнули на майно, люди виграли справу в єспл, до цього, до речі, і Конституційний суд сказав, що норма досить чітка і зрозуміла, і це абсурд, те, що зробила Велика палата. Ну і от єспл теж зазначив, і після цього справа повернулася до Великої палати, і Велика палата врешті скасувала це рішення, зазначив прямі норми закону, що це напис був незаконний, що зробили перша і друга інстанція, до речі. А ви бачите, до чого призводить, коли випадкових людей призначають Верховний суд, і вони не розуміють, ні що таке судочинство, ні яким чином його здійснювати, ні які наслідки його. Наступне рішення – це щодо зупинення провадження у справі щодо військовослужбовців. Я цьому рішенню присвячу окреме відео. Мова йде про обов'язковість зупинення, хоча Велика палата знову ж таки тут вирішила бути трохи вагітною і, не дивлячись на прямі норми закону, зазначила, що можуть зупиняти. Там є навіть окрема думка з цього приводу, але я більш детально розповім. Наступне рішення Великої палати щодо порядку розрахунку виплат при звільненні з врахуванням тих змін, що вони обмежуються там 6 місяцями і 3 місяцями обмежується строк давності для звернення до суду. Я більш детально також про це розповім, з якого моменту і до якого моменту це правильно рахувати. До речі, ви зможете підписатись і почитати всі ці рішення в мене в телеграм-каналі. Переходьте в Ютубі під відео, а в Тіктоці в шапці каналу буде посилання на телеграм, також підписуйтесь, не пожалкуєте. І всі рішення знайдете. І ще одне рішення Великої палати після єспл щодо розгляду справи про виселення особи.
Дуже цікава позиція. І єспл тут виступив також, як я вважаю, в попередній справі, як суд четвертої інстанції, і врешті зазначив, що треба застосовувати не тільки норми Житлового кодексу, але і Цивільного кодексу також, тобто оцінювати всі докази, які були надані, і таким чином справа направлена на новий розгляд. Також до огляду вийшло рішення Конституційного суду України, це що стосується податків і штрафів за податки, у разі якщо ці штрафи відповідають критеріям Енгеля, не путайте з Енгельсом, тому що деякі судді так і не розуміють, що таке Енгельс, що таке Енгель. Так тут критерії Енгеля, якщо відповідають, тобто по тяжкості покарання, то треба визначати все ж таки, чи є вина, чи нема вина. Якщо вини нема, тобто 62 стаття, тобто особа не винувата Конституції, там 61, 62 стаття Конституції, то відповідно і штрафів не повинно бути. У нас держава навпаки робить все, щоб були штрафи. Також війшли огляди Касаційного адміністративного, господарського і кримінального суду за жовтень, кому цікаво, обов'язково почитайте. Рішення, от я їм присвячу окремо відео, це Полтавського окружного адміністративного суду і Вінницького окружного адміністративного суду щодо незаконності поновлення на військовому обліку, саме незаконності і зобов'язання ТЦК виключити ці дані осіб, які були раніше за станом здоров'я виключені з військового обліку. Відео окремо будуть. Суди вже все ж таки нарешті почали не бути трохи вагітними, а прямо все це зазначати. І також до огляду було включено два рішення Подільського суду і рішення Дніпровського райсуду Києва щодо скасування штрафів. Про них я також окремо відео ще раз зніму про це рішення і ще раз зверну увагу на те, на що варто посилатись при подачі відповідних позовів. Тому обов'язково підпишіться на цей канал для того, щоб поставити там дзвіночок є в Ютубі, для того, щоб мати можливість своєчасно отримати повідомлення про нові відео. Ну і найголовніше, не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас немає і ніколи не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!